Якщо диспетчер знає, нас попереджають, то ті, хто лишився там, розвертаються з України через площу Слави. Ну, а ми вже сюди попали, то мусимо стояти.
Але я дивлюсь, що світлофори працюють, вивіски горять, а в тролеях немає напруги.
Ну тут, да, цю напругу високовольтну відключили.
Сьогодні наймасованіший простій. Сьогодні у нас в першій половині дня був 4 години простій, на 1 годину подали напругу і зараз знову відімкнули. Яка буде подальша тривалість, не знаємо. Зазвичай було від 2 до 3 годин. Збитки є, але наскільки цифру назвати, на жаль, не можу.
Ми просто ждемо десятка, тут уже десятки аж чотири приїхали, зупинилися. А відбій тільки що був, то ми ждемо хоч щось, щоб доїхати до школи. Бо нам ще можуть від вчителів трохи отримати.
І автобуси не витримують такого тиску. Двері, мабуть, через тиждень будуть поламані, але треба терпіти, не той час зараз. Війна, мабуть, все треба кидати туди на перемогу.